Вітання всім! Вирішив зробити таке от коротке розмовне відео. Настав час повертатися з новими планами, з новими силами. Щодо причин відсутності, вони були різними, і я вже не раз казав, що скоро повернуся, скоро будуть відео, але так і не було, так і не повертався. Це погано, такого більше не повториться. То мікрофон ламався, то були якісь проблеми з записами. Це все якось накопичувалося, і після того бажання щось робити взагалі пропало. Планую нарешті зробити нормальне оформлення каналу, намалювати скін. Відео з 100 днів на одному блоці, яке мало вийти давніше, ніж півроку тому, в мене збережене. Там лишається додати кілька деталів, і я, в принципі, можу його випускати. Подивлюся ще, чи буду вертатися до теми 100 днів, а то останній досвід був не найкращим. Створив телеграм-канал, кому цікаво, то переходьте, посилання в описі, там будуть якісь новини щодо виходу відео та й інше. Потрібно почати говорити швидше, а то я роблю це занадто повільно. Так що вперед до нових звершень. Дякую всім за увагу.